Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 5 квітня може стати початком мирних переговорів. Влада в руках Патрушева, пишуть китайські ЗМІ. Путін втратив останні важелі впливу. Російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайд з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав що Залужний, що Зеленський. Ситуація патова, тому потрібно бути обережними, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни втомилися уже всі. Це вже видно по останніх діях. Після вибухів по Україні масована атака, про яку Путін пошкодує, прощальний акорд перед інавгурацією, яку Патрушев не дасть провести. До Кремля і навколо прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Бояться об'єднаної помсти людей Путіна. По Кремлю починають розвішувати чорні прапори. Можливо, інформація про передачу влади Путіним Патрушеву справдилася. У військових частинах почалися затримання. Танки оточили Міноборони та декілька військових частин. Лунають кулеметні черги. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що затримують генералів, які залишилися на волі після бунту Вагнера і які тоді його підтримали. Це останній ешелон. Триває жорстка зачистка. За даними телеграм-каналів, пролунали вибухи на декількох мостах через Москву-ріку одночасно та синхронно. Також вибух пролунав на башні Москва-Сіті, видніється чорний дим. За диверсіями стоять РДК, які уже понад місяць кошмарять Москву. Телеграм-канал «Павучок» пише, що Патрушев віддав наказ повністю зачистити та прибрати всіх наближених до Путіна військових, які не присягнули новому керівництву Міноборони. Нам критично важливо, аби Путін перестав владу Патрушеву та почалися переговори. Путін після перемоги на виборах захоче більше перемог на полі бою в Україні, тому йому потрібна буде додаткова мобілізація. Росія має великий ресурс живої сили, вагомий козир Володимира Путіна у війні проти України. Таку думку висловив генерал-лейтенант Іван Гаврилюк в інтерв'ю Укрінформа. Путіну удасться зберігати контроль над інформаційним простором Росії. Ті, хто спостерігає зростальну статистику втрат Росармії у війні з Україною, думає, що вони мають зупинитися, помиляються, вони не зупиняться. Бо солдати в Росії – це розхідний матеріал. Підтвердження того просування Росармії до Бахмута, потім Авдіївки. Росіяни зазнали величезних втрат під час м'ясних штурмів цих міст, сказав він. На думку Гаврилюка, після так званих виборів президента Путін віддасть наказ про примусову мобілізацію. Без сумніву, через деякий час після імітації виборів у Росії Путін пожене своїх нових солдатів уперед з новою люттю. Він покаже провести наступу примусову мобілізацію, збере нових найманців із третіх країн. На початку свого нового президентського диктаторського терміну він захоче більше перемог на полі бою в Україні, більше страху для європейців, додав він.
Наразі операцію російських добровольців у Курській та Білгородській областях Російської Федерації не закінчено. Вона триватиме і матиме великі наслідки. Добровольці вже продемонстрували співгромадянам, що шлях збройної боротьби єдиний можливий. Про це сказав заступник командира легіону Свобода Росії із позивним Цезар. Він заявив, що всіх цілей операції була зірвати вибори Путіна, підтягнути російські резерви та дати сигнал росіянам, які виступають проти режиму, досягнуто. Проте операція йтиме ще кілька днів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.